Друзі, всім привіт! Цього чудового осіннього ранку я вас вітаю на каналі Fish Bum. На дворі справжнє бабине літо. І це, як на мене, самий вдалий час для полювання на хижака. Так-так, вам не почулося, саме полювання на хижака. Тому що, ну, ловля хижака – це не рибалка, це справжнє полювання і це справжні пригоди. І так, коротесенько про е, те, де я і про стратегію сьогоднішнього лову. І так, приїхав на мальовничу річку Десна. Е, зараз дуже низький рівень води і на міляках е, вже майже щуки нема. А та, що ловиться, то, знаєте, на шість з половиною дюймів ловити семидюймових щупачків, ну, <laughs> не дуже приємно. Тому заїхав туди, куди важко проїхати, і дійшов туди, куди важко пройти. І так, коротесенько про те, де я. Заїхав у верхів'я річки Десна в межах Київської області, бо будуть питати, а де ви ловили, і скиньте локацію. Це межі Київської області. Тобто доїхав туди, куди зручно доїхати машиною, і залишив машину вниз за течією і піднявся максимально вгору проти течії, максимально куди можна дійти. Це від машини десь, ну, два-два з половиною кілометри. Ну так, я вам хочу сказати, таким швидким спортивним шагом, спортивним кроком йшов тридцять хвилин, друзі. Це, ну, досить швидко. Тому десь, не знаю, там два-два з половиною, може три кілометри максимум. І так, е, стратегія сьогоднішнього лову. Я е, забрався в важко доступні місця. Це так звані люті корчі. І сьогоднішня риболовля у нас буде відбуватися саме в лютому коряжнику. Це досить трудова риболовля, але тим вона і цікава. І так, друзі, що я взяв сьогодні для комфортного пересування з собою на риболовлю? Це рюкзак приманок, спінінг, флагман Blackfire з тестом десять тридцять п'ять грамів, котушечка Daiwa Ninja чотири тисячі, шнур намотаний нуль дванадцять. Замість флюра я перейшов на Hard Mono нуль п'ятдесят сім. Чому Hard Mono? Бо він потужніший, він міцніший і краще тримає щучі зуби. Тому заряджаємо приманки і робимо перші закиди. Друзі, поки дістався місця, трошки захекався. І так, почну з такої цікавої протоки.
Це стариця річки Десна, тобто де основне русло заходить в старицю таку. Все, далі я пройти не можу. І це моя, як кажуть, точка старту. Ну і ось з цієї чудової протоки я і почну сьогоднішню риболовлю. І так, ставлю вантажик дванадцять грамів, ставлю офсетничок, бо не знаю, що тут у нас з корчами. І такий стігам ручної роботи в лимонному кольорі в чотирьох дюймах. Фух, захекався. Да, і обов'язково для комфортної риболовлі, друзі, вдягайте резинові чобоття, бо водичка відійшла, і в кросівках тут ви не пройдете. І так робимо перший хвилюючий закид. Зараз сьома ранку, туманчик. Ну тут розраховувати на трофейну щуку, як кажуть, можна і не розраховувати, але невеличка щучка повинна тут в цій протоці стояти в кількості. Тим більше, що глибина дозволяє дванадцять грамів. Пауза дві секунди. Тичочок був. Пауза. Ой, ще є, є. О, так нормальна риба. Я вам хочу сказати, друзі. І нормальна риба. Ось вам, друзі, прикольно. Перший закид. Перший закид і... Хе-хе. Ну така. Як кажуть. Ух. Перша. Ой, на офсетничок. Як вона гарна. Іди сюди, ми тебе сфоткаємо і відпустимо. Друзі, дивіться, яка гарнюня. Ну така, десь грам вісімсот. Але дивіться. Але дивіться. От дивіться як. Тобто з місцем лову ми не помилилися. Перший закид приніс нам рибку, друзі. І хочу вам сказати про повір'я, так обережненько її знімемо, щоб відпустити. Пофоткаємо і відпустимо. І так, от спрацював такий вантажик дванадцять грамів, офсетничок і е, стік-гам ручної роботи наших майстрів е, в лимонному кольорі. І дивіться, друзі, яка, яка щучка, я вам хочу сказати. А! Я минулі рази на Десні на руслі менше ловив, ніж це. О, яка красива. Дивіться. Подарувала нам гарні емоції, гарно просіклася. І за це відправляється додому. Так, друзі, трошки кину далі, тому що, дивіться, тут багнюця, багнюка. Тому, друзі, кидаю Попливла. Друзі, це лайк. Ось працювала така приманочка. І так, друзі, щодо повір'я, багато рибалок вірить в таку прикмету, що якщо риба ловиться з першого закиду, то риболовля буде невдалою. Друзі, ось е, на власному прикладі хочу вам це повір'я, як кажуть, розвіяти. Подивіться першу частину е, полювання на Біг Фіш, перша частина. Е, там е, щучка була спіймана з першого разу, так що давайте я зроблю закид і буду по ходу вам все розказувати. І так, у нас перша рибка. Було перед цим клюваннячко, і рибку ми таки добрали. І бачите, офсетничок і гарно її просік. І так, в полюванні на Біг Фіш в першій частині рибка була спіймана з першого закиду. І риболовля була дуже вдалою. Було спіймано три чи чотири щучки за ранок, але був трофей, друзі. Щука була трофейна сім сімсот. Тому, хто вважає, що якщо риба ловиться з першого закиду, то треба збирати снасті і йти додому, це зовсім не так. Якщо рибка ловиться, рибка активна, якщо у вас ви все робите правильно і у вас є розуміння, як ловити, повірте, риболовля буде вдалою. Тому неважливо, з якого закиду ви ловите рибку. Так, добре. Треба, я завжди кажу, коли ось підписники запитують, там, скиньте локацію, де ви ловили. Я, друзі, завжди кажу, вам не потрібна локація. Чому? Поясню. Тобто вам скинули локацію, ви приїхали, гарно відрибалили один раз, другий раз, третій раз. Це як у нас там була одна місцинка гарна. І вона так досить відома серед рибалок і місцевих, і київських. І ось в якийсь час на цій локації <laughs> рибка закінчилася. Все. Тобто її вибили, накололи, вона змістилася. І якщо у вас нема, друзі, розуміння, де і як ловити рибку, все, у вас точка перестала працювати і ви вже не знаєте, куди їхати. А якщо у вас є, друзі, розуміння, де і як ловити хижака, то навіть приїхавши в нове, в нове місце, ви завжди зможете Знайти гарну локацію і гарно порибалити. Саме головне – результативно. Тому оце, друзі, не вірте всі забобони, що не можна брати рибу з собою на риболовлю. Що там, якщо риба ловиться з першого закиду, риболовля буде ніякою. Це, знаєте, це відмазка для рибалок, які, ну, трошки не допрацьовують. І якесь, ну, виправдання повинно бути. А так, да, ну ось, а чому рибалка не склалася? Та рибу піймав з першого закиду. А чого рибалка не склалася? Та то товариш рибу з собою взяв, там кільку взяв в томатному соусі на риболовлю. Тому, друзі, це все забобони. І саме в наших відео на нашому каналі я якраз і даю вам інформацію, як правильно знаходити місця, як правильно знаходити локації і саме якими приманками ловити, для того, щоб ви завжди мали гарний результат. Так, зараз от трошки обкидаємо цю локацію і змістимося. Я на відкриті гачки тут не ризикую ловити, бо невідомо, що тут на дні, а втрачати приманки, перев'язуватись з самого ранку не дуже хочеться. І, як бачите, навіть офсетничок гарно рибку засікає. Якщо вона активно, гарно клює, то офсетничок, о, контакт був, такий тичочок був, гарно її засікає. І ось вам, друзі, забобони. Відпустили щучку, п'ятий закид, і знову є. І такий теж розмір непоганий. Ось вам, друзі, і забобони. Отакого десь розміру. Отакого десь розміру. Гарне клювання. Ні, ця трошки менше, така десь грам шістсот, але, друзі, перша була піймана з першого закиду, ця з шостого. Ось. Все працює, друзі. Все працює. Якщо ви... Та я тебе відпущу, зачекай. Трошки заляпала камеру. Я тебе обережненько візьму. Покажу нашим підписникам, що все по-чесному відбувається. І відпущу. О, дивіться. Отака ось красуня. Ну, ця трошки менше. Десь грам шістсот. Відправляється додому. Друзі, кидаю водичку, бо тут багнюка. Пливи!
Це знов лайк. Круто! І так, друзі, про вантажик. Вантажик дванадцять грамів, офсетний гачочок. Так, і приманка стігам ручної роботи. І перший, другий раз спрацювала наступна тема. Роблю закид під камиша, під латаття і роблю таку сходинку. Три такі різкі підривчики з підмоткою катушечкою. Пауза. І ось на паузі перша щучка взяла і друга. Гарне чітке клюваннячко, бачите, і офсетничок гарно її засікає. От бачите, з місця взяв дві непогані щучки. Чому непогані, друзі? Тому що, кажу, зараз на Десні, на руслі дуже низький рівень води. І клюють на шість з половиною дюймів, друзі. Щучки такі триста, чотириста, п'ятсот грамів. Навіть не шістсот. Такі, знаєте, я кажу, на шість з половиною дюймів клюють семидюймові щупачки. Такі шпротинки. Тому, друзі, поки ранок, поки рибка на руслі ще не активна, от я замітив таку, друзі, закономірність. На руслі рибка трошки пізніше просинається, тому я не спішу лізти в свої корчі, що буває таке ось перспективні місця, ви зранку пробігли, а рибка просто вона ще не проснулася. Вона там ще спить під, під корчами, їй дуже комфортно, її ніхто не турбує. І ви ці місця перспективні пробігли і побіг, побігли далі. А вона там є, просто вона просинається трошки пізніше. Тому, як на мене, найвдаліший час для полювання гарних хижаків, трофейних хижаків, як я кажу, полювання на Big Fish, то це саме з десятої ось до дванадцятої, до тринадцятої, оце по осені, то з десятої до тринадцятої це, як на мене, найвдаліший час для полювання на гарних трофейних хижаків. Щоб ви, друзі, не думали, що я тут щось вам вигадую. Дивіться, по яким хащам приходиться лазити, хоч би не вбитися. Фух, фух. От так ось. Тому, друзі, риболовля – це не тільки задоволення, це ще й спорт. Так, отакі непролазні хащі. Фух. Але ми не здаємося. Ми йдемо вперед.
Всі разом до перемоги! Опа! Дивіться, друзі, яка чудова місцинка. От я тут стою в сапогах. Дивіться, справа від мене русло, але тут мілячок. А от зліва від мене канавка, яка йде, йде вздовж острова. Тому перевірити цю локацію обов'язково треба. Поставив колебалочку. І зараз перевіримо наявність рибки на цій локації. Спробую коливалочку. По осені вони дуже добре працюють. І буду пробувати силікончик. Щука. Нова місцинка. І зразу є щука. І гарна, хочу вам сказати. Але рибка дуже гарна. Ой, як гарна. Як гарна вона. Іде на свічку. Іде на свічку. Дуже гарна рибинка. Друзі, гарна, дуже гарна рибина. Дуже гарна рибина. Ух ти! Бачиш, що робить? Десь така трьоха. Друзі, десь така трьоха. Десь трьоха, друзі. Десь трьоха. Ну, ну. Наша, друзі, наша. Ух, оце big fish. Десь така навіть три з половиною під чотири зважу, потім скажу. Опа! Оце big fish. Ох ти, бачите, яка сильна. Яка сильна вона. На вибросі. Мощна клювака. Вау, ну дивіться. Ну оце, як кажуть, полювання на big fish. Ну, десь четвірка. Приманка в шахті. Друзі, приманка чотири дюйми в шахті. Подивіться. О. Вау, вантажик десять грамів.
Ось така щучка. Четвірочка. Зважу, скажу, але тут, ну, на вигляд четвірка точно є. І так, друзі, я вже завершив свою риболовлю. Зараз обід, і я потрошку збираюся додому. Осінь в цьому році радує не тільки погодою, а ще й трофеями. Є така прикмета, коли риба ловиться з першого закиду, то риболовля буде ніяка. І особливо це, ну, так, серед рибалок-спортсменів це дуже-дуже-дуже така вона поширена прикмета. Але що я хочу вам сказати, в мене з початку осені вже третій трофей і е, друга риболовля, коли рибка ловиться з першого закиду. Якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться полювання на Біг Фіш, перша частина. Там е, рибка була піймана з першого закиду, і в цей же день попала щука на сім сімсот. Поки в цьому сезоні це найбільший трофей. І в цю, сьогодні так само. Тобто з першого закиду була піймана щучка вісімсот, е, кілушка, е, з другого закиду була піймана вісімсот грам, і було ще декілька клювань, були сходи, і був взят такий непоганий трофейчик три дев'ятсот двадцять. Тому, друзі, не засмучуйтесь, якщо ви спіймали рибку з першого закиду. Це говорить тільки про те, що обов'язково ви зловите трофей. Головне тільки бажання. І так, коротесенько, де сьогодні був і що відбувалося. І так, приїхав на річку Десна, приїхав сьогодні сам. Ми в цих місцях вже з сином неодноразово рибалили. Тут такі злі корчі, злі люті корчі. І так, доїхав своїм коником максимально куди верхню точку, куди можна було доїхати, і вирішив перевірити старицю Десни. Я е, про неї давно вже знав, але ніколи, ну, часу не було перевірити. Е, спробував піти далі, ну, непролазні хащі, тому е, я е, вирішив повернутися на Десну. Але до своїх корчів я не дійшов. Побачив на виході зі стариці е, на руслі чудову перспективну косу. І вирішив її перевірити. Ну і що ви думаєте? Вполював свій трофей. Зважив його, щучка заважила три дев'ятсот двадцять. Але, ну, все, що більше трьох кілограмів, це, як на мене, це трофей. Тому в корчах сьогодні половити не встиг, але я не засмучуюсь, тому що результат зроблено, корчі вже оставимо на наступний раз. І так, друзі, що я вам всім хотів сказати. Кожного разу, коли ви залишаєтесь вдома, ви втрачаєте можливість вполювати свій бажаний трофей. А якщо е, ви восени ловите на ультралайт, ви ніколи не дізнаєтесь, які трофеї живуть у вашій водоймі. Тому на цій позитивній ноті я кажу вам до побачення. Я всім бажаю миру, всім бажаю здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. До нових зустрічей. Все буде Україна!